Стрітенська мозаїка. Одноіменну виставку-конкурс презентував міський центр дитячої та юнацької творчості. У краєзнавчому музеї експонуються близько 150 робіт вихованців позашкільних гуртків та їхніх педагогів. Це роботи декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, зокрема бісероплетіння, вишивка і декупаж.
Це не тільки великі форми, але це і маленькі, тому що початкові рівні, особливо якщо це кропітка робота, вона є мініатюрна в своєму виконанні, але вона є творча і цікава, тобто на неї також було затрачено достатньо часу і зусиль.
Міський творчий центр має також театральний, хореографічний та музичний гуртки. Його вихованці підготували для гостей театральне дійство «Як зима з весною зустрічалася».
Ах так! Злітайтеся, дочки мої хурделиці, завірюхи! Сюди, сюди, покажіть свою силу!
Зимонько, веснонько, ну ж не сперечайтеся. Ви обидві дуже хороші і приносите людям радість. Але тобі, зима, настав час іти і весні дорогу звільнити.
Та бачу, ви мене зовсім не боїтесь. Що ж, весно, твоя взяла, збираюся я в путь.
Руслана Рученчин – випускниця гуртка «Галицька майстриня». Бісероплетінням займається вже 10 років. Каже, на це мистецтво потрібно багато терпіння. Свою сорочку вишила власними руками.
Якщо ти маєш бажання, то можеш її швидко зробити. Це залежить, скільки в тебе є вільного часу, щоб приділити на неї. Ну, на сорочку треба десь місяць-два, якщо робити кожен день по пару годин.
Мистецтвознавець Михайло Дейнега має добрі враження від дитячих виробів, адже вони наповнені багатою творчою фантазією.
Мені дуже подобаються власне ці роботи декоративно-прикладного мистецтва, де не тільки відчувається робота самих викладачів, котрі працюють з дітьми, але і фантазія самих дітей. Прекрасні витинанки, прекрасні роботи, виконані аквареллю, і вишивка. І це все, власне, створює враження великого багатства, поза тим дитячої такої наївності, але і проявлення уже своєї якогось творчого потенціалу.
Педагоги кажуть, щороку творчі надбання учнів центру збільшуються. Нині міський центр дитячої та юнацької творчості налічує понад 2000 вихованців. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.